Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з ліплення. Дітки, а хто до нас сьогодні завітав? Відгадайте загадку та дізнайтеся, хто цей гість. Гостра мордочка, чотири коротких лапки та ціла купа колючок. Відгадали, хто це? Так, це їжачок. Їжачок – це надзвичайна маленька тваринка, тіло якої вкрито колючими голочками. У нього коротенькі лапки і дивовижна гостра мордочка. Оченятка у їжачка чорні, маленькі, ніби намистинки. Вушка маленькі, тоненькі, ніби пелюсточки. А злякавшись чогось, їжачок ховається, скрутившись клубочком. Дітки, ось ми з вами і познайомилися з нашим гостем. А зараз я вам пропоную зробити їжачка з пластиліну. Заняття нам потрібно дощечку для пластиліну, пластилін коричневого та чорного кольору і насіння соняшника. Тож приступимо до роботи. Спочатку розминаємо шматок пластиліна коричневого кольору і робимо з нього товстеньку ковбаску. З одного боку пластилін витягуємо. Це буде мордочка їжачка. У кожної насінинки є тупий і гострий кінець. Тож ми гострим кінцем встромляємо в пластилін. Це будуть голочки їжачка. Голочки робимо тільки там, де тіло їжачка, де мордочка, залишаємо без голочок. Тепер від чорного пластиліну відриваємо маленький шматочок, робимо з нього кульки, дві кульки – це очі, і одна кулька – це носик. Діти, ось такий їжачок у мене вийшов. І ви зробіть свої роботи і надішліть мені їх зворотнім зв'язком. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти! До нових зустрічей!